Привіт, мам.
Хапайте її!
Час шоку терапевтичної вечірки. Дай но їй струмом. Усе гаразд?
Ні, я дуже роздратована. Я хочу вбити маму і жити собі далі. Хіба я прошу забагато?
Хай почнеться різанина.
Моя мати не просто лиха, вона просто срака.
Вітаю, голото! Королева вдома! Нам треба якась Бін, щоб звільнити магію. Байдуже яка Бін. Лише ти можеш викликати кінець світу.
Від магії дуріють.
Якщо потрапить не в ті руки, хто знає, які жахіття можуть статися.
Твої сили потужні та не зосереджені.
Давай, Піні. Не схиб. Схибила.
Контролюю емоції, контролюю магію.
Вражає. Ти вже не та зубата селючка, якою ми тебе вважали.
Бін, а чого хочеш ти?
А зараз недоречно буде сказати «Я тебе люблю!» О, як романтично!
Колись настане час вибору, за кого жити варто і за кого вмирати.
Я чекала все життя цього моменту. Ну, руш!
Всі обставини проти нас.
Надто багато людей загине.
Побачимось у пеклі. Я буду там вилами штрикати ваші дупці.
Оу!
Сабін!
Час витягати козирі.
Ну ж бо спалімо його.
Тут потрібен лиш план.
Можна прорватися в лоб.
Ризиковано.
То крізь дах проліземо.
Надто страшно.
То може під водою.
Ну, гаразд.
Тату, ану сядь!
От розкомандувалась.
Леді та джентльмени, до вашої уваги сатана!
Я мега шанувальник твоєї роботи.
Ми повечеряємо разом, добре?
О, супер, о котрій?
О, я не... СМСнеш.
О, а як?
Я це винайду.